Всім привіт! Сиджу я на своєму дивані та й думаю, яка можливість е- з нещодавнього часу з'явилась у диктатур та фашистських режимів доносити свою пропаганду з розвитком вільного інтернету. Раніше в житті такого не було, щоб е- у президента США на язиці та на його сторінці в інтернеті була Russia Today. Е, Зараз Маск е, веде себе як звичайний якийсь пітерський або саратівський ватник. Раніше в пропаганду Гітлера вірили тільки німці, в пропаганду японців тільки японці. Зараз є теорії змови, американські ватники, російські ватники, всі вірять в рептилоїдів. То, що Путін друг. Такої можливості в них в житті ще не було. Все так? Напишіть в коментарях.